Зараз у Тернополі живе понад 28 тисяч офіційно зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб, проте їхня кількість може зрости. Тож у нашому місті створять нові місця, де зможуть проживати такі люди. У цьому напрямку працюють із міжнародними партнерами.
Раз, два, три, четыре, пять. Это отдельных пять домиков.
Зокрема, керівництво Тернополя зустрілося із чеською делегацією та бізнес-структурами Чехії. Домовились про співпрацю та, як підтвердження цьому, підписали меморандум.
Нема потребами, кому тяжко пересуватись, то вони якраз будуть виділяти цього. За цей час Тернопіль виділяє земельну ділянку для облаштування там житла для внутрішньо переміщених осіб. В свою чергу чешська сторона забезпечує виготовлення, привезення і облаштування <clears throat> будиночків блочного типу для проживання внутрішньо переміщених осіб. Ці роботи мають бути проведені протягом вересня-жовтня місяця.
My jsme rádi, že Ukrajině můžeme aspoň nějakým menším darem pomoci, a tak, aby jsme pomohli dvou městům, které jsme vybrali s obyvatelstvem, které vlastně přesídlené z oblastí, kde teďka v současné době probíhá válečný konflikt.
Ми раді, що ми можемо допомогти містам в Україні, де зараз живуть люди, які змушені покинути місце проживання на сході України, і що можемо надати їм маленьку допомогу. Після кінця війни ми зможемо надати Україні ще більше допомоги в галузі енергетики, інфраструктури, щоб допомогти їй наближатися до Європейського Союзу.
Až válka brzy skončí, budeme se moci věnovat i větším projektům.